Вітаю глядачів нашого каналу. Час підсумувати головні події дня. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Комунальне підприємство «Стрийводоканал» попереджає стриян. У зв'язку із проривом центрального водогону завтра в місті не буде води. Водопостачання буде припинено з 10 години ранку до 14-ї. Підприємство просить вибачення за незручності. Податківці Стрийщини та Сколівщини зустрілися, щоб обговорити зміни до податкового кодексу. Прийняли нововведення ще на початку липня цього року і стосуються вони труднощів оподаткування. Зміни називають позитивними, тому що вони спрощують та покращують умови ведення бізнесу в країні. Побував на зустрічі Стас Городецький.
У Народному домі відбувся податковий семінар на тему «Практичне застосування норм податкового законодавства України». Серед присутніх на зустрічі були працівники податкових установ Стрийського та Сколівського районів. Вони обговорили нещодавно прийняті зміни у податковому кодексі.
З 1 липня вже чотирма законами протягом липня-серпня були внесені зміни до Податкового кодексу. Всі вони торкнулися оподаткування податком на додану вартість. І найбільші зміни, які відбулися з 1 липня цього року, це закон номер 4834, ми так простіше називаємо, 4834.
Відкриваючи семінар, заступник начальника Державної податкової інспекції у Стрийському районі Михайло Лучинець підкреслив, що податкова система України продовжує розвиватись у європейському напрямку. Нові зміни вирішать багато спірних питань, що виникали як у податківців, так і у платників податків. Прийняття нововведень має позитивно вплинути на підприємницьку діяльність в цілому. Головний інспектор відділу взаємодії із засобами масової інформації та громадськістю у Львівській області Вікторія Шихова застерегла підприємців бути обачними, адже у цьому році, на відміну від минулого, за неправильне обчислення податку застосовується повний пакет санкцій.
2011 року мова йде про другий, другий, третій та другий, четвертий квартали. Фінансові санкції, адмінштрафи застосовуватися не будуть, лише буде розраховуватися пеня. В цьому році прошу бути більш уважними, оскільки повний пакет всіх санкцій застосовується за неправильне обчислення податку на прибуток.
На завершення семінару присутні отримали відповіді на поставлені запитання. Станіслав Городецький, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Сьогодні християни відзначають Воздвиження Чесного Хреста. Це свято належить до 12 великих праздників Східної церкви. Саме слово «воздвиження» означає піднесення, тобто урочистий обряд почитання та прославлення Хреста Господнього. Щодо його віднайдення, то християнська традиція передала нам кілька різних легенд. Три з них приписують святій Олені, матері імператора Константина Великого. Датою віднайдення Хреста орієнтовно вважають 326 рік. Оскільки праздник Воздвиження пригадував Христове розп'яття і смерть та прирівнювався до Великої П'ятниці, то стало традицією зберігати в цей день строгий піст.
Духовне надбання народу. Всього на Стрийщині є 42 дерев'яні церкви, збудовані до середини ХХ століття. На жаль, більшість із них не має стабільної фінансової підтримки, тому зберігати християнські святині з кожним разом стає все важче. Церква Воздвиження Чесного Хреста у Добрівлянах датується 17 століттям. Її стан до недавнього часу був дуже плачевним. Проте спільними зусиллями громади храм вдалося відновити. Продовжує тему моя колега.
Історія церкви Воздвиження Чесного Хреста розпочинається з середини 17 століття. За переказами, збудувала дерев'яну церкву на власні кошти польська поміщиця Анна. Жінка поклонялася Святому Хресту, саме від цього і походить назва храму.
Церква дуже оригінальною, тому що, напевно, нема в околиці церкви, яка би не була перебудована. Тобто вона є оригінальна, яка була спочатку збудована, така вона лишилася. Такої пам'ятки є рідко.
Старовинна церква зведена народними умільцями без використання металевих цвяхів. Стан дерев'яної будівлі та дзвіниці з кожним роком ставали гіршими. Під впливом часу та погодних умов споруда поступово почала руйнуватися. Та завдяки жителям села Добрівляни церкву відреставрували, чимало допомогли і доброчинці.
На стриху були зогниті платви, які тримали верх, і гонти, якими вона була вкрита, були діри, як кулаки, вся світилася. Так само низ, вона не мала жодного фундаменту.
Церква двозрубна, накрита чотирисхилим дахом з гонти. Ремонтні роботи проводили лише зовні, відновили і дзвіницю. Працювали, не покладаючи рук всі, від майстрів до жителів села. Будівництво та реставрація відбувались у два етапи.
Так кругову церкву піднімали, гниле витягували, а здорове підставляли.
Реставраційні роботи завершили до 27 вересня, адже саме у цей день у Добрівлянах відзначають храмове свято. Богослужіння у старій святині відбуваються лише раз на рік. Архієрейська служба тривала понад 2 години. Із сусідніх сіл та міст на святкування приїхали 20 священнослужителів. Марічка Тиводар, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Свято квітів у Стрию відбулась осіння виставка квіткових композицій. Конкурс відбувся на території станції юних натуралістів. Свої букети презентували школярі. Найкращі композиції змагатимуться на обласному рівні. Хто переміг, дивіться далі.
У цій порі щороку традиційно ми проводимо квітковий вернісаж. Це свято квітів, де вони прощаються з нами.
До наступного року.
Троянди, хризантеми, чорнобривці, айстри, а також калина та городина – все це стало основою осінніх композицій. Їх власними руками виготовили учні стрийських загальноосвітніх та позашкільних закладів. Квітковий вернісаж відбувається щорічно у нашому місті. Його ініціатором виступає станція юних натуралістів.
В конкурсі «Квітковий вернісаж», який відбувається щороку, він вже став традицією, і станція натуралістів виступає ініціатором проведення подібних конкурсів. Приймають участь учні загальноосвітніх шкіл міста, а також позашкільного закладу, зокрема станції натуралістів.
Цьогоріч конкурсанти змагалися у трьох номінаціях – аранжування, флористика та тематична номінація, яка була присвячена 70-річчю Української повстанської армії. Поки журі оцінювало квіткові композиції, вихованці станції юних натуралістів показали невеличкий концерт.
А ось мої помічники, метелики барвисті, посідали на квітки і шепочуть в листі. Ми метелики чудові, маємо крильця кольорові, як квітками літаємо, то ми не знаємо.
Найкращу композицію, присвячену 70-річчю УПА, школярі поклали до підніжжя пам'ятника борцям за волю України. Інші найкращі роботи змагатимуться на обласному рівні. А поки освітяни вирішували, кому віддати перемогу, діти розповідали про власні захоплення квітами.
Скажи, будь ласка, коли ти останній раз квіти дарував?
На 8 березня мамі і своїй сестрі.
А кому? А що це були за квіти?
Рози.
Я дарувала квіти вчительці на 1 вересня.
А які ти любиш квіти найбільше?
Хризантеми.
Які квіти ти знаєш?
Фіалку, тюльпан, айстра,
А найбільше, які тобі подобаються?
троянда, тюльпан і фіалка.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, і голос я чую рідненька.
Після невеличкого очікування журі оголосило переможців. Відзначили учнів майже кожної зі шкіл. Їх привітали оплесками та нагородили грамотами. Світлана Коханчик, Тарас Мигаленко, Стрийські новини. 27 вересня в Україні відзначають День дошкілля. Ідея цього свята – допомогти суспільству звернути увагу на дитячий садок, дошкільну освіту в цілому і на роботу працівників цієї галузі. Адже саме від професіоналізму вихователів залежить майбутнє дітей, а відповідно і наше майбутнє. Відзначили День дошкілля і у Стрию, де вчора у міському будинку культури відбулись урочистості. Захід проходив під патронатом благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце».
Перед початком дійства усім винуватцям свята діти вручили троянди. Під час офіційної частини заступник міського голови Стрия Таїсія Гайдукевич відзначила почесними грамотами кращих керівників дошкільних закладів, вихователів та психологів. Привітала своїх наставників і малеча. Чимало теплих слів лунало того вечора для тих, хто займається вихованням дітей. А завершилося свято концертом львівського гурту «Вишиванка». І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. Якщо ви маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції за номером 4 59 83. Попереду ще спортивний випуск. Дочекайтесь, а я прощаюсь з вами до завтра. Вдалого вам вечора.
Кажуть, якщо ви не знаєте своїх прав, значить у вас їх немає. Що є і чого немає у світі спорту, довідайтесь зараз від мене. В студії Олег Филик. Мої вітання. Федерація футболу України визначилася з ім'ям нового головного тренера національної збірної. За інформацією ЗМІ, ним стане 58-річний Микола Павло, який наразі працює в Іллічівці. На нову роботу Павлов перейде у січні 2013 року. Іншим кандидатом на вакантне місце був Мирон Маркевич, але наставник «Металіста» навідріз відмовився вдруге приймати збірну. У Львові завершився чоловічий та жіночий чемпіонат світу серед ветеранів важкої атлетики. Участь в урочистій церемонії закриття представницького міжнародного важкоатлетичного форуму взяли керівники Всесвітньої федерації майстрів важкої атлетики. Почесні гості та члени організаційного комітету отримали пам'ятні подарунки із символікою чемпіонату. У змаганнях взяли участь 464 учасники, які представляли команди 45 країн світу. Під час чемпіонату встановлено 10 світових рекордів серед жінок та 33 рекорди серед чоловіків. Загалом представники збірної команди ветеранів важкоатлетів України вибороли у Львові 15 золотих, 9 срібних та 9 бронзових медалей. Одну з золотих медалей виборов наш титулований земляк Михайло Бурков. Цілі поставлено. Керівництво київського «Динамо» озвучило завдання, що стоятимуть перед новим тренером клубу у поточному сезоні. Про це на офіційному сайті столичного клубу розповів президент білосиніх Ігор Суркіс. Боротися за звання чемпіона України і однозначно вийти з підгрупи у Лізі чемпіонів. У будь-якому випадку грати команда повинна так, щоб вболівальники навіть у разі невдачі не могли висунути до неї претензій в небажанні боротися або низькій самовіддачі, уточнив Суркіс.
В той час, коли українським тренерам вірять на слово, болгарських футболістів перевірятимуть на детекторі брехні. Гравці і тренерів болгарського футбольного клубу «Локомотив» перевірять на детекторі брехні після несподіваної поразки. У минулу суботу, виступаючи в найсильнішому болгарському дивізіоні «Локомотив», чемпіон Болгарії програв на виїзді Ботіву з Враца з рахунком 0-1. Власник «Локомотива» Веселін Марешки повідомив місцевих ЗМІ, що бажає впевнитися в тому, що з результатом не ховається ніяких інших факторів, окрім футбольних. Тема договірних матчів в болгарському футболі вже підіймалася цієї осені, відзначає Reuters. У вересні місцева прокуратура почала перевірку 4 матчів внутрішньої першості. Ще до оголошення її підсумків з турніру для команд до 19 років за участю в договірних матчах був виключений «Спартак» з Плевлена. Віталій Кличко заперечив, що покинув бокс. Голова прес-служби чемпіона світу за версією WBC в суперважкій вазі Віталія Кличка Оксана Зінов'єва спростувала інформацію про те, що Віталій завершив кар'єру. Віталій, по суті, сказав те саме, що говорить завжди і скрізь. Він мав на увазі, що закінчить кар'єру раніше, але не прямо зараз, негайно. Володимир ж, оскільки він молодший, буде виступати трохи довше, цитують Зінов'єву РІА Новості. У Франції увіковічнили удар Зідана. У Парижі перед центром сучасного мистецтва імені Жоржа Помпіду встановили пам'ятник, що зображує найпопулярнішу подію футболу 2006 року. Це шедевр алжирського скульптора Аделя Абдесмеса. На його роботі зображений історичний момент фіналу чемпіонату світу з футболу у 2006 році. Удар головою капітана збірної Франції Зінедіна Зідана у груди провокатора італійця Марко Матераці. Пам'ятник під назвою «Хто боїться страшного вовка» виконаний з симпатією до Зідана та іронією відносно Матераці. І на часі це всі новини. Дякую за увагу. Пам'ятаємо, все в наших руках, тому не варто їх упускати. Хай щастить.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, дощитиме. Температура повітря вночі 18 градусів із плюсом, вдень 18 вище нуля. Атмосферний тиск 734 мм ртутного стовпчика. Вітер змінних напрямків 2-4 метри за секунду. Вологість повітря 68%.